Ну що, всім привіт. Сьогодні така морозна погодка. Мінус 7, мінус 8. Такий легкий сніжок мете. Ну і вирішив я трішки пройтися до джерельця та набрати водички. Ну і заодно хотів поспілкуватися та розповісти вам про те, що я побачив, що я нарив у просторах мережі. Ну, на даний час ціни на бензин, ну і не тільки на бензин, підскочили. І я думаю, що ще підскочать. Це вже прогнозуємо. Ось. Плюс цим всім страхування, автоцивілка, все таке, воно теж підскочило. І, ну, на прикладі, в прошлому році навесні мій баджик, страховка на мого баджика на рік коштувала, ну, там десь 300 гривень. Навіть трішки менше, там 270, щось таке. Це на рік. То зараз сама дешева виходить в, ну, 1000, 1000 плюс. Ну, тобто 1000 гривень я повинен замість 300 віддати 1000. На теперішній час це складно. І так як не виходить їздити як раніше, тому, ну, якби це все дуже цікаво. І я так розумію, що бабайчик буде більш, ну, стояти у гаражі. Ось. Ну, тобто, я не знаю, чи є якийсь сенс віддавати цю 1000 за страховку, щоб він тупо стояв. Ну і плюс. От. <clears throat> Ну, коротше, мороче. Знайшов я електротранспорт. <clears throat> Ну, вірніше, я дивився електровелосипеди. Для початку я думав, що може купити на свою веломашину мотор-колесо. Але, ну, сам мотор, допустим, з акумуляторами, з мозгами. Ну, коротше, воно виходить 20 плюс тисяч гривень.
От. Велики виходять, ну там 36, 40, там 50 тисяч гривень такі на акумуляторах. Ось. Ну, коротше, ціна теж ну, для мене не дуже цікава. І тут я в мережі, в просторах мережі знаходжу одеситів, там вставочки пороблю на них.
Кружочек сделаем. То есть двоих он тянет. У меня где-то 72, у Саши где-то 75.
І в них є така, ну, китайська фірма, мабуть, чи що це, чи це вони заказують під таким брендом, ну, беруть оптом з Китаю. Crosser. Це електротрицикли, самокати, велосипеди. Ось, і в них з'явився в началі цього року. Є такі моделі, як Crosser C1 та C2. Це електровелосипеди, ну, по формі напоминають більш самокат з сідлом. Ось. Ну, а мене зацікавила більш Crosser MINI модель. Чому? Тому що вона сама дешева. І якби, ну, по місцевості переміщатися неподалік, вона дуже-дуже, я думаю, підійде гарно. Вона має вагу до 50 кг, менше 50. Маленький, зручний, на 10 колесах, безкамерних. От зараз джерельця водички наберемо.
То есть его можно поднять, его можно занести, вынести. И в то же время тяги у него достаточно. Здесь 48 вольт и мотор. Юрец, иди покажешь. То есть у нас мотор вот 48 вольт, 450 ватт. Это честные показания, те, которые есть на нем.
Пластику мінімум. Тобто, ну, така бюджетна модель. Обвіса пластикового мало. Має 4 акумулятори 12 вольт по, я от не помню, не пам'ятаю, то ли 20 ампер, то ли трішки менше 20 ампер. Ну, суть такова, що має він 48 вольт і потужність двигуна 450 Вт. Ось. Ну, вставочки пороблю, побачите, хто не бачив. Ось. Ну, такий електровелик, електросамокат дуже цікавий для мене. Має такі округлі крила. Вони мені чомусь напоминають, як оце було на явах, мотопричеп, оцей на одному колесі.
Не дають поспілкуватися. Я не думав, що о 7 годині ранку <laughs> тут хтось буде ходити. Ай. Коротше, оці його форма крил та маленьких колес, вона мені чомусь більш напоминає оцей мотопричеп Velorex, який був на одному колесі і цеплявся ззаді яви старухи, там пирак чи оця хівачка, як її називали ще, 250-ка, 360-ка. От. Ну, саму модель причепа я не пам'ятаю. Ну, але хто знає, він зрозумів. Маленький причеп на одному дутому колесику. Напоминає цей Crosser MINI. От. Поставляється він у 4 кольорах.
Мой вес она выдерживает.
Ціна на той час була щось в районі $300. Тобто, по тому, що я побачив, сама дешева, сама доступна <laughs> ціна. Бо всі інші, вони йдуть більш дорогі. Ну, але зараз у хлопців з Одеси його в наліччі нема.
Сиденье для пассажира.
Ну, якось так. І оце мені Crosser MINI, самий дешевий з цієї лінійки, він мені дуже сподобався. Точних характеристик по наскільки хватає заряду, пробігу і яка швидкість, ну, немає. Це вже питання. Ну, але так, в общем, вроді б, там грубо на його хватає на 30 кілометрів. Ну, це, опять же, зависить від многих факторів. От, і максимальна скорость, вроді заміряли, теж 30 км на годину. Тобто 30 на 30, грубо кажучи. Я думаю, це непогано. Чи ото педалі крутить, чи просто <laughs> примостити свою дупу і котитися. А от. Ну, що ще? Також він ще має, чому він є електровелосипедом? Тому що в нього є, ну, така можливість збоку під седлом, ну, тобто нижче там побачите на фото, на відео, там є можливості, з ним є в комплектації йдуть педальки.
Тобто, ну, кажуть, що не дуже вдобно їх крутити, але, якщо що, то я думаю, що можна. Там, не дай Бог, заряд закінчився. Головне ці педалі завчасно прикрутити. От. То я думаю, на них можна якось, як ото раніше на зайчику, можна було крутити педалі, маленький велосипедик, ото той же Crosser MINI. Ну і плюс, чому я почав за страховку, за бензин, тому що ну, кросер він електро, це таке же теж, ну, якби зараз 50 на 50, але. Я думаю, що його заряджати дешевше буде, аніж купувати бензин для бабайчика. Це перше. Друге, страховку на нього не треба, документів на нього не треба, тобто він по законодавству він не підлягає реєстрації. Це є 450 ватний двигун, електровелосипед. А у нас, якщо я не помиляюся, на реєстрацію ставляться транспортні засоби, електротранспортні засоби, чи як їх назвати, починаючи, якщо двигун має 4 кВт. От. Тобто 4000 Вт. А тут 500, 450, навіть 500 нема. Ну і маленький, компактний, тобто, якщо що, його і в ліфт можна затаскати, і підняти собі додому, затаскати на балкон там, на зимовку поставити. Ото єдиний теж, ну якби мінус, що акумулятори, ну, вони не в касеті, вони знімаються по одному. І заряджати їх можна тільки, коли вони підключені внутрі, ну, в самому електровелосипеді. Тобто по отдельності, ну, как бы нет. Вот. Ну, опять же, ми маємо те, що маємо за ту ціну. От. По другим сайтам я дивився його, він дорожче коштує, ніж у цих хлопців. Ну, але зараз у хлопців його нема в наліччі. А коли появиться, тут же буде питання, по тій старій ціні чи вже по новій. Ну, мабуть, вже по новій ціні. Ну, але на теперішній час, я так розумію, що це сама дешева електроштучка. Ось. Ну, а поставляється вона в коробці, розібрана. Тобто вам, коли вона прийде, треба самому зібрати її. Ну, я думаю, це не критично, там процентів на 60, на 70 вона зібрана, ця штучка, називаємо це штучка. Ось. Тобто вам там руль прикрутить, переднє колесо прикрутить, акумулятори підключить, там, ну, щось таке по мелочі. І все. І насолоджуватися, як кажуть. Ну, а на цьому все. Всім дякую, всім па-па.